Дивіться, яке чудо. Ну чудо! А пахне як. М-м-м. Ну, почнемо. Значить, крабові палички в Італії, як на мене, не дуже смачні. Це чисто через мої якісь смакові вподобання, а також порівнюючи такі, які вони були в Україні. Отже, тут мені крабові палички не дуже подобаються. І я вийшла з ситуації і додала туди знову ж таки секретний інгредієнт, а про нього пізніше. В порядку денному салат крабовий в головних ролях крабові палички двісті п'ятдесят грам, цибулька, огірочок свіжий, чотири яєчка свіжозварених, бачите, як парує, кукурузка дольче, солоденька, ну і, звісно, майонезик. А про секретний інгредієнт в самому кінці. Цибульку я ріжу максимально дрібненько, бо один із моїх родичів не дуже полюбляє свіжу цибульку. Тому так. Яйця ріжу в довільній формі, полукубік, полуквадрат. Ну, полусахар, полумьод, да? Я люблю більш крупніше, тому що тоді більш виражений смак. Приком та сама історія. Полукубік, полуквадрат. Паличками якнайлегше. Ріжемо його в напівкруглому прямокутнику. А якщо ви не знаєте про таку нарізку, навіть не пишіть мені. Інгредієнти вже в епіцентрі подій. Залишився один і фактично єдиний. Хоп! Тунець! Так, тунець в оливковій олії. Повірте, це буде дуже смачно. Все просто. Посолили, поперчили, додали нормального майонезику, ну або йогурт, і вперед. І, до речі, жодний краб не постраждав. А от легенькі нотки тунця, який десь там плавав в океані, чути дуже. Смакота.